Свободу Олегу Сенцову та іншим полоненим. Так, плакатами та закликами кілька сотень людей у центрі Києва нагадують про тих, кого незаконно ув'язнили у Росії або на окупованих територіях. Серед найактивніших – родичі полонених, а також ті, хто на власному досвіді знає, що таке полон сепаратистів. Анатолій Поляков – один з них.
Надо показывать единство, да, то, что все-таки народ Украины не безразлично то, что там на сегодняшний день происходит на Донбассе.
Потрібно показувати єдність, що все-таки народу України не байдуже, що відбувається на Донбасі сьогодні.
И в отношении, что вот главное нашим ребятам, чтобы у них все-таки какая-то была психологическая поддержка, что их помнят, о них ждут.
І, звісно, що до наших хлопців найважливіше, щоб у них була психологічна підтримка, що їх пам'ятають і їх чекають. І ми робимо все, що в наших силах, аби їх звільнити.
И мы делаем все, что возможно в наших силах, чтобы их освободить.
Анатолій – громадянин Росії. Він приїхав в Україну підтримати протести на Майдані. Тож для Кремля він тепер терорист, зрадник та шпигун. За такими обвинуваченнями його намагалися судити на окупованих територіях, де провів у полоні 9 місяців.
Когда выводили на расстрелы, это все было настолько реально, и когда ты даешь, ну, тебя просят, что ты хочешь сказать напоследок, да, вот я тогда в тот момент почему-то я думал о теле.
Коли виводили на розстріл, це все було так реально. І коли у тебе запитують, що ти хочеш наостанок, і я тоді, в той момент, чомусь я думав лише про тіло. І коли мене запитували, що ти хочеш, я відповідав: одне прохання – не знущайтесь над тілом.
И когда они меня спрашивали, что ты хочешь, да, там, я говорю, что вот одна просьба, не издевайтесь над телом.
Друзі Анатолія, а це переважно такі ж колишні полонені, як і він, називають його «двигун прогресу». Більшість, коли повертаються з полону після короткої ейфорії на тлі гучних зустрічей з оваціями і квітами, дуже швидко починають відчувати себе нікому не потрібними зі своїми новими проблемами, як от пошук житла, роботи, зрештою пошук самого себе.
Где-то помогаем расселить ребят, допустим, да, там, находим, изыскиваем средства финансирования какое-то, чтобы там оплатить жилье или какие-то другие нужды или расходы.
Анатолій не лише зміг заново знайти себе, він створив першу громадську організацію, яка відстоює права теперішніх та колишніх полонених. Нині бореться за закон, який би зобов'язав державу надавати безкоштовну медичну та психологічну підтримку та виплати колишнім полоненим. Це вкрай необхідно, вважає Володимир, який 2 місяці провів у підвалах окупантів, а після повернення так і не отримав належного лікування.
Постійно якийсь збентежений, постійно якийсь страх є, страх знов потрапити в таку ситуацію. Постійно воно там на протязі року снилося це все. Ну, коли збираємося, коли споминаємо, то да, воно трошки тако нахлинають ці спомини, вже якось воно починає знов трепетати серце.
Телефоном, через соцмережі чи віч-навіч. Для колишніх бранців будь-яке спілкування та моральна підтримка вкрай важливі.
Марія Варфоломеєва теж пройшла через це, а тепер активістка сама допомагає. Після повернення з полону дівчина вирішила стати психологом, адже коли потребувала допомоги фахівця, зрозуміла, що таких украй бракує.
И только потом, через год, я смогла найти того, кто смог мне помочь и немного в себе это все преодолеть.
Тільки згодом, через рік, я змогла знайти того, хто зміг мені допомогти і трохи в собі це подолати.
К сожалению, я знаю людей, которые вот в последнем обмене их освободили, и они нуждаются в психологе, но каких-то квалифицированных психологов, к сожалению, они не могут найти в том регионе, где они находятся.
На жаль, я знаю людей, яких в останньому обміні звільнили, і вони потребують психолога. Але якихось кваліфікованих психологів вони не можуть знайти в тому регіоні, де знаходяться. Тому, на жаль, це дуже сумно.
Поэтому, к сожалению, это очень печально.
Бракує останній хвилі звільнених не лише психологічної, але й юридичної підтримки. Через бюрократичну плутанину жоден із 74 заручників так і не отримав обіцяні державою 100 тисяч гривень. Це обурює Анатолія, адже серед звільнених є ті, у яких і рідні, і все майно залишилося по ту сторону лінії розмежування. З ними він тримає особливо тісний зв'язок. Бувало, що навіть просте запитання, як справи, рятувало життя.